Вінстон і різдвяний лист. Алекс Сміт. четверте грудня. Вінстон вирушає. Боже мій, не можна марнувати ні хвилини. Якщо Вінстон вирішив доправити листа на Північний полюс, то треба робити це негайно. Вінстон раніше ніколи по-справжньому не святкував Різдво, але про Санта-Клауса знав усе. Останніми тижнями у світі панувала різдвяна лихоманка. У крамницях зранку до вечора товклися натовпи заклопотаних людей з довгими списками і повними руками коробок і пакунків. Вінстон замислено спостерігав за ними. Що робиться? Що це за веселий дідусь із бородою в яскравому червоному костюмі, портрет якого з'являється всюди? І от якось уночі, приблизно тиждень тому, Вінстон знайшов собі гарну ночівлю. То була маленька нірка біля підвального віконця кухні одного з найбільших будинків у місті. У таких місцях ночувати саме задоволення. Але, на жаль, надовго там затримуватися не можна. Кухарі не дуже прихильно ставляться до мишей на кухні. На щастя, Вінстона ніхто не помітив, тож він насолоджувався дивовижними ароматами, що вилітали у відчинене вікно, і хвилями тепла, які викочувалися з печі, коли її відкривали. Пізніше ввечері, коли Вінстон зібрався вже й поспати, куховарка з дворецьким закатали рукави, зібравшись перемити посуд, і ввімкнули радіо, щоб було веселіше. Вінстон був глибоко вражений. По радіо то передавали гарні різдвяні мелодії, то співав хор, то розповідали про Санта-Клауса. З передачі Вінстон дізнався, що в ніч напередодні Різдва цей Санта-Клаус наряджається в червоні шубу й шапку, сідає на сани, що їх тягнуть летючі північні олені, і вирушає в політ із північного полюса. Він розносить подарунки всім дітям на світі і до ранку встигає. Як чудово, подумав Вінстон. Гарно було б і собі мати хоч маленький камін, повісити біля нього панчоху. Тепер, стоячи в провулку, Вінстон задумливо зітхнув. Тоді подумав про бідолашного хлопчика, чий лист не дійшов до Санти. Він прокинеться зранку і ні в панчосі, ні під ялинкою нічого не знайде. Вінстон щільніше вкутався у свій клаптик шарф і постарався не звертати увагу на бурчання в животі. Попереду дуже важлива справа. Він узяв конверт і рішуче покрокував до кінця провулка і далі на вулицю. Аж раптом зупинився. А де саме той північний полюс? Замислився він. Зрозуміло, що на півночі, але наскільки далеко? Ніжки у Вінстона маленькі, і по снігу ними швидко не побігаєш, особливо ще й несучи лист.
Може, в нього на це лишаються лічені години, тож напрямок слід обрати якнайточніше. Усюди навколо метушилися люди, ноги тупотіли в усі можливі боки. Стомлені ноги людей, що поїдуть додому електричкою, веселі ноги тих, хто зібрався на вечірку, маленькі непередбачувані ніжки дітей, які з криком бігали, пустували і качалися в снігу. Для Вінстона, який почувався від того особливо дрібним, це тільки посилювало плутанину. «Мені потрібна мапа», – пропищав сам до себе Вінстон. І де ж мишеняті у ніч перед Різдвом дістати мапу? Книгарні вже зачинились, і навіть музей, де, як знав Вінстон, зберігається чудова колекція старовинних мап, мав відкритися аж після святок. І тут просто в голову Вінстону влетіла блискуча думка. Зовсім неподалік, на Омельовій вулиці, здається, є крамничка, і вона може йому допомогти. З конвертом під пахвою Вінстон вирушив.